Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Так, за рябінку трошки хочу розказати. В сараї вона. Тих білку з мілкою вивів вранці. Хоч і дощик у нас такий невеличкий, ну але. А рябіну не став виводити. Часто вона лягає. Ото у неї одна нога побалює, та вона і друга так трошки побалює. Таких явних, обдивився я, проблем вроді з копитами нема. Більш за все таке, як просто вона застоялась дуже. І дуже багато часу вона на ногах проводить. Оце всю ніч вона простояла, я дивлюсь, не лягала. От чогось їй. І місце у неї таке, я б не сказав, що маленьке. Метр 40 я їй робив місце. І позаду там ще місця вдосталь. І спереду дошка, тут нічого не мішає. Це у цих я тут понабивав, щоб вони вперед не ходили. А у неї, в принципі, місця вдосталь. І їсть, апетит, все супер. А от чогось мало вона в сараї лягає. Та і так всю зиму вона провела. Мало лягала. Щось воно їй. І місце ж, я ж кажу, вроді як вдосталь все. Що воно таке, непонятно. І оце у неї оця ніжка. Трошки не знаю. Вроді ж і не боляче. І так і припухлості ж ніде нічого такого немає, хто зна. Хочу проконсультуватись у Вадима Прядко. Треба щось, може, вітамінами щось її проколоти. Такої явної проблеми я ж такого не бачу вроді. От щось не знаю. Йде такий період, що випасати, виганяти. Треба буде, як же я її на пашу вигоню, коли у неї з ногами так трошки проблемка є. І так вроді й ходиш, так нічого, все. Ото, та, ну, таке у неї хруст, отут в кінцівках таке хрустить, хрустить, клацає. І оце ж я ж кажу, вона так старається в загоні наїстись і піти лягти, наїстись і піти лягти. От уже в загоні вона вилежується. А на стойлі оце отак всю зиму практично. Ці лягають, все супер, лягають, класно, все. А ось вона весь час практично на ногах. От як вранці, там з вечора. Ну, буває, звісно, лягає там на пару, на 2, 3, 4 годинки, може, на добу. Ну, це ж мало, що ж. Вона важка корова, 700 кілограм. І, в принципі, я оце ж не знаю, що з нею.
Може, хто в курсі, так щось підскаже. Може, у кого була така проблема. Я ж кажу, просто таке от як застоялась і дуже від того, що дуже багато стоїть на ногах, таке у неї як. Я не знаю, як це назвати навіть. Ну, коротше. Ну, такі справи по рябіні щось. А так апетит, все супер, молоко тримає, тобто доїться. В принципі, свої там 26 вона. Це ж уже п'ятий місяць пішов після отелу. В принципі, не знаю. Так, вроді як все добре. Тому не знаю. А, і ще за уколи мені там писали. Ну, я стараюсь от сюди, отак, під шкіру. Може, правильніше отут в шию під шкіру колоти, але я отут збираю шкіру не в саму лопатку, а отут, де багато шкіри. І бачите, отут я колов, в принципі, ніяких проблем, все супер. Під шкіру увів, тут і багато так шкіри збирається. Тому отут, не в лопатку, ні, а оце от сюди, під шкіру. Тому не знаю. Може, це неправильно, ну, не знаю. В принципі, оце скільки колю, так підшкірно, раз ввів і все. Тому, ну я ж кажу, я не спеціаліст, я не ветлікар. <laughs> Я так тільки вчусь всьому, стараюсь подивитись, навчитись чого. Ну, може, щось десь неправильно роблю, ну, підказуйте, хто розбирається, хто спеціаліст. Я ж кажу, апетит гарний, молоко, все молочність, їсть, все добре, все нормально. В туалет теж ходить, все нормально, все. Ну, я ж кажу, оце ноги трошки хвилюють мені її ноги. Переживаю, як же ж її випасать, коли вона таке, у неї ноги побалюють. Ну, коротше. І я ж її не буду лікувати, поки в мене білка не отелилась. Якщо може, такі препарати треба колоти, які на молоко діють, ну я ж такого не буду робити. Ну як же ж? Вона ж, можна сказати, <laughs> мене одна щас і годує нас, тому що з мілки щас таке молоко падає все одно. Ото трошки вона на 3 банки підняла, а це, дивлюсь, може і 8 літрів дає. Ну, коротше, мало, дуже мало мілка. Скоро її запускати. В травні її запускати. Коротше. А цій, скільки не покладу, вона молодець. Їсть. Все добре. Ну, коротше, треба проконсультуватись у спеціаліста. Я кажу, треба замовити платну консультацію Вадима Прядко і поспілкуватись, що він підкаже, що мені, може, там ніяких особо ліків, а більше вітамінна якась. Вітамінами там чим-то таким проколоти, таким несерйозним, що можна буде вживати молоко. Ну, коротше. Коротше, друзі, так, якось так. А ці подружки у мене Тут в загончику. Ну, вони, травичка виросте скоро, вони одні із перших підуть на пашу. Тим більш білка тільна, не доїться. Та й мілка скоро перед запуском підуть на пашу. Да, дівухи? Дівухи. Оце і люблю я простяків, простих корівок, відносно таких простеньких. За те, що вони на ногах кістяк у них кріпші, вони такі менші, а от голштини. Голштини. Я й переживав голштинку купляти, ну що ти зробиш? Що ти з цим зробиш? Коротше. <laughs> А, мілка он трошки задристала. Ну, нічого, на сіні. Поправ, трошки, трошки, трошки. Був казус, я отут не зав'язав мотузку, <laughs> загон. Вітром відкрила, а дружина каже: дивлюсь, мілка гуляє, пасеться. Квіти, отут квіти виїдає, сюди пішла пастись, отут квіти повиїдала, туди там пішла пастись, пішла собі пасеться на траву. <laughs> Оце вчора у нас такий був казус. І оце трошки вона задристала, сирої трави наїлась, ще люцерну їм даю, вона така зеленувата. <laughs> Коротше, треба її сінцем таким, отим гіршим трошки погодувати. А то вона травички наїлася, тепер <laughs> трошки вона жидко ходить в туалет. Ох і мілка. Уже пастись хочуть. Хочуть пастись. Ну нічого, підуть пастись. Підуть. Так що я ж кажу, простякі коровки, хоч і менші на удой, але вони кращі в господарстві. Ну нічого, ми із рябіною все буде добре. Просто так переживаю трошки, що хочеться, щоб вона на ногах була. Ну, було все добре в неї з ногами, та її ж виганяти на пашу. Тому. А ці не часто лягають теж, вони в загоні так. Буває ляжуть, буває. Та у нас такий маленький дощик. В принципі, земля не дуже така мокра. І, в принципі, я їх вигнав, щоб в сараї не тусувались. Тут і водички поп'ють у нас, градусів 13 сьогодні. В принципі, вітерець такий тепленький, дощик маленький, і вивів їх на пашу. На пашу, в загон. На пашу скоро підуть. Хочеться мені, щоб вони вже пішли на пашу. Та треба сіно привозити ще один раз, з'їздити. Ще один раз з'їздити і дотягнемо до паші, то вже так залишки залишились. Треба їхати ще привезти тюк. А це таке слабенько їдять воно таке. І це згодував. Таке поганеньке. Поїли. Поїли, все переїли. Зима, звісно, все підбирає. Тому сіно треба все залишати. Якісне, неякісне.
Зима покаже. Я ж кажу, я не очікував такого великого розходу по сіну. Ну нічого. Перезимували, слава Богу, так. Треба тепер увійти в сезон сінокосу, травички, заготовки, нічого. Добре, друзі. Всім дякую за увагу. Радий всіх бачити. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дуже-дуже приємно, що ви дивитесь. Всім гарного дня, всім мирного неба. Побачимось. Все буде Україна!